Як починати рушник вишивати, треба спочатку купити полотно. Полотно треба, щоб воно було біле і домотканне, щоб не було ніколи воно обрізане, ні посередині не перерізане, тому що це переривається життя оцих молодих, які вони будуть ставати на рушник. Рушник повинен бути тільки суцільний, не менше 3 метрів. Шиємо ми або нитками шерстяними, або шовковими. Це саме лучша енергетика оцих ниток і передача інформації. Зараз спочатку вишиваємо ми оце минуле. Це все минуле нашого роду, які вже відійшли. Потім починаємо ми вишивати дерево роду нашого. От, це такий вазон, який вишивається, і тут вишивається зірка, яка несе енергетику цій людині, яка стоятиме на цьому рушнику. Це лілія вишивається квітка вогню, з якої йде енергетика далі. І тут сплітається рід чоловічий і жіночий. Якщо починаєте вишивати цей рушник, обов'язково треба помітити, де права сторона, де ліва, де плюсова, де мінусова енергія. Плюсова енергія повинна бути чоловіча сторона. І на чоловічу сторону стає чоловік, а на жіночу стає жінка. От, так що ці дві енергії, вони сходяться в кучку, і тоді складається сім'я, крепка сім'я, якщо вони стоять на такому рушнику. А голки обов'язково купляються в понеділок або в четвер, бо це жіночі дні. Енергетика йде жіноча. Голку ніколи не можна губити. Треба старатися, що якою голкою почали, такою закінчити. Потім не можна голку втикати у рушник, а треба голку, щоб вона була з ниткою, краще її уткнути у подушечку. Як закінчили шити, а не закінчили ще вишивати, треба його гарненько згорнути, загорнути у біле полотно і положити його до слідуючої роботи. Малюнки ми вибираємо, малюємо самі, самі малюємо. Он вам Наталя Івановна розкаже, як малювати рушника.
Якщо молода працює, починає задумувати свій весільний рушник, то вона обов'язково повинна запланувати все те, що вона буде там Малювати. Що складається? Ось нижня частина – це потойбіччя. Тобто тут можуть бути ось такі елементи, як тут сонечки, колеса, або сонечки, або сонячне колеса, або це можуть бути якісь квіти, ну, те, що на той смак, який має молода, яка буде вишивати той малюнок. Обов'язково вони повинні бути ось такі розділені, ці частини. І оце сьогодення у нас. Сьогодення і далі буде майбутнє. Що тут на цьому елементі? Обов'язково повинен бути такий елемент, як вазон. Вазон – це вмістилище першопредка. Тобто тут обов'язково знаходиться той перший предок, який заснував цей рід. Обов'язково. Тут може бути він різної форми, різної конфігурації, чи може бути макітрочка, чи це може просто вазочка, що завгодно можна намалювати. Тут все це діло смаку. Повинен бути великий такий стовбур, на якому буде триматись весь рід. Нижні гілки гнуться до землі. Це діди, прадіди. Тобто кожен елемент на цих рушниках щось означає. Означає ту людину, яка жила або живе. І ось тут ми можемо тут подивитись, тут є нижні гілочки, нижній ярус, і ми бачимо тут листочки, і ось такі колеса, дзвіночки, або щось інше можна намалювати. Це можуть бути дрібненькі квіточки, це може бути насіння, це може бути маленькі листочки. Тобто це вже люди, які або доживають свій вік, або вже відійшли. Далі середній ярус – це ярус, на якому розташовані батьки. Тут можуть бути великі квіти, ось тут ми бачимо. Це можуть бути <clears throat> квіти, це можуть бути пташки. Ось тут я підготувала таких пташків і буду їх малювати, показувати. На моєму рушнику, якому я буду зараз малювати, батьки будуть одвернуті друг від друга, ви зараз побачите. Чому? Тому що батьки вже виконали своє предназначення, вони виростили молоде покоління, і вони, це просто символічне таке зображення батьків, можуть бути вони одвернуті друг від друга. Ці батьки зображуються або великими гарними яскравими квітами, або листями, або це можуть бути ще і пташки. Пташки також тут ми не можемо намалювати, які попало пташки. Тут малюються на такому весільному рушнику і вишиваються такі пташки. Це можуть бути павичі, для того, щоб молоде покоління було гарне, вдале, красиве. Це можуть бути Зозулі, як побажання довголіття в роду, це можуть бути орли, це можуть бути, звичайно, обов'язково це можуть бути голуби на любов і злагоду. Середній ярус, я вже сказала, і верхній ярус це може бути молоде покоління. Ну, ви побачили, що на цьому рушнику жодної пташечки нема, але ж тут дуже багато квіток. Є середня ось така квіточка, як Надія Мілянівна розповідала, це квітка, яка символізує продовження роду, це квітка вогню життя. І є така квіточка, є малесенький росточок ще зверху, це звернення до Бога, щоб, наче прохання до Бога, щоб той рід існував довго-довго. І майбутнє. Майбутнє – це ось такі безкінечники, вони являються не тільки ось поєднанням неба і землі, ось це такий от бігуночок, на якому ми бачимо виноградне листя і дубове листя. Це ще і своєрідний такий оберіг.
Підготовка до вишивання обов'язково. Ніколи не можна сісти вишивати рушника, щоб не помити руки і не помолитися Богу. Обов'язково треба благословення Господа попросити, і щоб вишивався цей рушник з Божою помощю. Так що повинна бути і чиста енергія, і чисті руки.
Як мені так свекруху називати? Ой, називати.